Так, друзі, сьогодні покажу перевірку станка і АВР в щитовій. Вже в щитовій для генератора. Всім привіт, друзі! Багато коментів там писали по попередньому відосу, там де з генератором, що, мов, там десь є дешевше, там ще ще щось. Друзі, там зайди туди, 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 там наклацай, там під відео, там є посилання. Слухайте, якщо ви знаєте, що є дешевше, і ви готові поділитися цим посиланням, то скопіюйте те посилання та додайте і напишіть, що отут є теж отака і отака ціна. Все. Я ж для все для людей, друзі. Все для людей, нічого собі. Все для людей. Тому є посилання, не треба писати трактат. От, в двадцять е, сторінок. Просто, просто пишете посилання, тут є така-то ціна, без предоплати, без нічого, відправляють все бомбезно. Якось так. Так. Як ви бачите, станок вже не на позиції, бо вже он готові блоки. Я вам зараз покажу, як робити блоки е, з лідяного піска. Льод і пісок. Ну, пісок наш замерз. Замерз е, просто, просто в камінці в такі. От. Роздовбати фактично неможливо просто так було. Дивіться, як це було. Як я перевіряв станка з лідяного піску. Так, друзі, пісок замерз. Замерз пісок. Зараз я його в станка висиплю. От. І хай постоїть трохи. Можливо, розмерзнеться. Так, оце, друзі, отака у нас ситуйовінка. Цікава, цікава. Ех-х-х-х-х. Так, ну трохи почекаю. Повинно. Повинно потроху ця глиба розмерзнутись. Мороз був невеликий. До мінус п'яти. Бляха-муха. То капець, то капець. Так, стоїть отака глиба. От. Давайте трохи дам вібрацію. Може, щось там трошки розсипеться само. А ну дивимося.
Ну, а все інше зараз доб'ю. Доб'ю молотком трохи. Можливо, прийдеться ще раз перевірку робити, бо замерший зовсім не клеїться. Ех. Сюди. Ну, давайте ще раз повібруємо. Так, друзі, ну трошки почекаю. Хай трошки розмерзнеться. Так, включили якраз світло. Хух, значить, трошки розтовк його шваброю. Все як завжди. От, е, даємо ще одну вібрацію. Зараз спробую. До речі, він не сухий, як здається на перший погляд, воно розмерзається і він стає мокрий. Так. Ну що, і ще одну вібрацію будемо забирати залишки. Так, зараз на штативчик поставлю. Так, друзі, на штативчик поставив. Забираю залишки.
Ну що, на замороженому піску в нас ще такого не було. Тому е, пробуємо. Зараз зафіксую. Так, опускаю прижимку. Ну, це буде цікаво і мені. <laughs> Чи склеїться той пісок, чи ні. От, поїхали, е, верхній вібратор і допомагаю нижній. Я не знаю, що там вийшло, там хоч запис йде. Ага, все супер, все працює. Опана! Опана! Із замороженого піску. Блін, треба, якби сніг був, то б на снігу спробували. <laughs> Так от. Ага, ага. Щось тут трохи. Ну трохи, ну трохи там, блін. От. Ерунда. <laughs> Ну, друзі. Це супер. Це я пересипав отой комок, як бив молотком, то зверху пересипалось. Вон воно. Ой. Я вам скажу, дивіться, <laughs> спресувало. Ну там ви чули, вібрація, ну, ніхера собі все людям. От. Там трохи десь щось. Ерунда. От. Короче, круть. <laughs> Все рівненько, акуратненько. Давайте. Отак фокусуємо. Ну, коротше, якщо дунути ще компресором, от дивіться. О, чуть не впав. Так, суперово. Хух, тут дивіться, які комки ще лежать. Не.
Ними можна вбити когось. Наші станочки працюють навіть, я думаю, і сніг пресувати в льод, можливо. Ну, я не пробував. Може, хто спробує, присилайте відос. В кого є сніг. Суперово. Друзі, подивилися, все пройшло, в принципі, чудово. Ну, от, ні, я думаю, все нормально. Коротше, ще хотів з вами поділитися такою інфою. Ось дивіться, ось у мене стоїть генератор. Ось провід пішов, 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 пішов. І в щотчик туди, в щитову зайшов. Провід на генераторі просто з вилкою, з вилкою. І ніяких вже автоматів я не вимикаю. Тобто я вже не боюся, що згорить, там щось, дадуть електроенергію, тралі-валі. Показую. Так, дивіться, АВР-ка стоїть. Ось провід до АВР-ки. Тут прямо на АВР-ки намальовано генератор. От, City Power, тобто міська мережа. От, і от там от знизу на оцій АВР-ці он виходи, ото нижні. Ото вже під'єднуємо туди хату. Хату, гараж, все, що вам потрібно. Дивіться, зараз у мережі є світло. Ось бачите, тому воно все тут працює, мигає. Якщо я заведу, якщо тут е, буде, наприклад, якщо тут пропаде, пропаде, я просто-напросто заводю генератор. Світло з'являється ось тут, воно перемикає, воно замкнути нічого не може, воно перемикає на генератор і працює від генератора. Коли дали мережу, автоматично повертається назад. Генератор просто вийти заглушити і все. Хоча можна додати ось на оці два крайніх зелених. Там є нормально з'єднані, нормально роз'єднані. От, і буде глушити ще й генератор. От. Так що, ото так. Ноль проблема. Отже, друзі, все чудово. Я зараз все видуваю, вимітаю і поїде станок на Одещину Валерію. Валерію, вам привіт. Зараз повидуваю і ще встигаю сьогодні відправити. Ото якось так. Всім бажаю успіху, всім удачі, всім натхнення, всім пока.